Всім привіт! Якщо ви дивитеся це відео, значить також готуєтеся до Нового року. Зайва ялинкова прикраса не завадить. Ось і будемо майструвати ялинкову кульку. Робити це будемо в техніці пап'є ма ше. Для роботи знадобляться обривки газет чи туалетного паперу, злегка надута повітряна кулька чи невеличкий м'ячик, те, з чого потім можна спустити повітря, мисочка з розбавленим водою клеєм П В А, пензлик для клею, а ще гуаш, блискітки та стрічки для декору. На першому етапі обклеюємо кульку папером. Можна намазувати клей пензликом, але я звикла обходитися без нього. Просто обмакую шматочки газет в клей. Папірці клеїмо так, щоб вони частково накладалися один на другий, як лусочки. Передню частину кульки чи м'яча, там, де знаходиться надувний отвір, не обклеюємо. Перед ним формуємо рівний край, ніби кульку розрізали. Коли закінчили обклеювання, кульку бажано підвісити за хвостик або перевернути на вільний бік для висихання. Наступного дня можна наклеїти другий шар паперу, а через день третій. Коли все добре висохне, повітря з кульки спускаємо. Можна для цього використати голку. М'яч можна просто спустити з допомогою насоса. Гуму витягаємо з кулі. Всередині фарбуємо гуашшю. Я обрала жовтий колір. Один шар фарби газету не зафарбує. Процедуру доведеться повторити. Я фарбувала три рази. Не забуваємо, що гуаші треба дати висохнути перед наступним фарбуванням. Зовні теж фарбуємо. Якщо всередині куля світла, то ззовні темна або яскрава. Основа ялинкової іграшки готова. Залишилося її прикрасити. Для цього нам знадобляться блискітки під колір кульки, декоративна стрічка, у мене ряд зшитих паєток золотистого кольору, клей П В А і пензлик.
Для композиції всередині кульки я використаю снігура з ниток. Він буде сидіти на ялинковій гілці з дроту та зеленої мішури. Ви можете вигадати і щось інше. Сподіваюсь, поділитеся своїми ідеями в коментарях. Отже, беремо стрічку та намазуємо її клеєм з допомогою пензлика. Відступаємо трохи від краю кулі та наклеюємо стрічку по діаметру. Фіксуємо прищіпками. Далі промазуємо клеєм іграшку для другого ряду паєток. При цьому знімаємо по одній прищіпці, а приклеївши другий ряд, повертаємо їх на місце. У верхній частині кулі відходимо від першого ряду паєток та клеїмо стрічку в напрямку вершини. Має вийти трикутник. Для зручності кулю можна помістити на підставку з широкого скотчу. Важливо не помилитися в точці вершини, бо там буде кріпитися петля, за яку ми підвісимо прикрасу на ялинку. Зробивши на вершині петлю, повертаємося до першого ряду паєток та замикаємо кільце. Залишок стрічки відрізаємо. На міцність клею краще не сподіватись, і основу петлі варто пришити до кулі. Голку краще беріть тонку. Так легше проколоти стінку іграшки та не пошкодити її. Нитку підберіть під колір внутрішньої сторони кульки.
Почекаємо, поки клей підсохне, і продовжимо. А тим часом змайструємо композицію. Для цього формуємо з дроту ялинкову гілочку. Дріт повинен злегка впиратися в стінки, щоб гілочка не вилетіла. На неї посадимо снігура. В кінці відео та під відео є посилання на інструкцію по виготовленню пташки з пряжі. Лапки снігура з дроту. Їх можна прикрутити до гілочок, щоб він добре тримався. Тепер наносимо клей на шар, оминаючи золотисту стрічку, і обсипаємо блискітками. Приклеюйте невеликими ділянками, бо клей швидко вбирається.
Після завершення роботи підвішуємо іграшку за петлю для просушки. Ось тепер уже можна поселити снігура в нове гніздечко. Замість снігура можна взяти синичку, але тоді для кулі підібрати інші, контрастні кольори, щоб пташка виділялася. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Будемо майструвати разом. Бажаю вам успіхів у творчості, веселих свят і до зустрічі в наступних відео.